Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» спільно з проектом Баба Єлька. І в цьому відео ми будемо з вами квасити огірки на зиму з медом. Для початку підготуємо огірки. Вони повинні бути того сорту, які підходять для консервації або квашення. Далі нам потрібно їх гарно промити і замочити в холодній воді на дві години. Банки для квашення я обов'язково стерилізую. Далі на дно банки викладаємо листочки винограду, хрону, також можна вишні або смородини. Це дивіться по можливості, яке листя у вас є в наявності. Також додаю корінь хрону, зубчики часнику. Тепер накладаємо в банки огірки. Далі нам потрібно зробити маринад. Особливу увагу зверніть на якість води. Бажано, щоб вона була набрана з криниці або з скважини, джерельна. Якщо у вас такої немає можливості, то воду, яку ви набираєте з звичайного крана, бажано перекип'ятити. До води додаємо звичайну кам'яну сіль та мед. Тепер це все потрібно гарно розмішати, щоб розчинилися інгредієнти. Вода для маринаду повинна бути холодною. Далі готовим маринадом заливаємо огірки. Зверху на огірки кладемо зонтики кропу. Накриваємо ось такими кришками спеціально для квашення. Далі банки я виношу в прохолодне місце, тобто в погріб. І так вони стоять до кінця жовтня-листопада. Потім ми починаємо їх куштувати. Вони виходять дуже смачними. Обов'язково спробуйте приготувати огірки за цим рецептом. Вам сподобається. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.